Отак у нас працює тепловізор. Ми бачимо, що у нас трохи теплий діджитоп, реле вибору фаз, але нічого критичного немає. Теплий контактор і індикатори реле напруги. Реле напруги тут використовується зараз як індикатори просто, тому що в нас є стаби. З цими товаришами теж все гаразд. Перевіримо клеми контакти. Тут все добре. Обов'язково заглянемо в наші шафи. Що тут відбувається? Зараз зімітуємо блекаут. Блекаут. Мабуть, тут освітлення зроблено не від гарантійної напруги. Поки що йде ремонт.